Хочу сьогодні перед нами поставити живе питання, чому в наших церквах не вистачає молоді? Чому немає молоді? Я думаю, для багатьох церков і навіть конфесій це актуальне питання. Неважливо, чи православні ви, чи католики. І я сам, чесно, для себе задався таким питанням, мені стало цікаво. І для того, щоб знайти відповідь на це питання, я вирішив піти і спитати у молоді, взагалі узнати трошки їхнє ставлення про церкву. Собі за ціль ставлю докопатися до істини. Чи вони просто не хочуть ходити в церкву, тому що їм це скучно, нудно, чи все ж таки церква може щось змінити, щоб молодь туди прийшла. Тому я сподіваюся, що сьогодні ми будемо мати щирі діалоги, які зможуть допомогти нам знайти відповідь на це питання. Друзі, дякую, що ви нас дивитесь, підтримуєте. Ось, тому будемо починати. Дивіться, дуже цікаво ваш якийсь власний experience, досвід з церквою. Якщо він колись був у вас, ось, ну, не дивуйтесь так, кажіть чесно, як воно є насправді. Можете описати, як це, ну, було, ви колись ходили, не ходили.
Церквою? Я шість років жила у Львові.
Ось, так. Ага.
<laughs> Там з церквою е, відношення пряме. <laughs> Ну, типу, я знаходилася повністю в е, суспільстві, яке кожну неділю ходить в церкву.
Угу.
Е, Але мене це все одно не переконало, і е, на церкву я ходжу тільки святити пасочку і все. І то не заходячи в церкву, тільки ну, там во, во, во дворі.
Угу.
<laughs> Біля церкви, ну я маю на увазі на Михайлівській.
Да, дякую. Ваша думка.
Е, е, до шести років, напевно, я ще з бабушкою по вечорам молилася, вона мене вчила молитву, ну, типу, щоб всі були здорові, ось, ніхто не хворів. А потім якось, е, ну, напевно, це, не знаю, воно якось відійшло, але я не скажу, що я його забула, тобто ходити в церкву я не ходила так, що, напевно, це більше були свята, як е, Пасха, і, в принципі, все.
Угу.
Ось. Так, щоб на е,
Регулярні основи.
регулярні основи їх так нема.
Угу.
Да, сьогодні ходив чотири години тому. Це було дуже круто. Е, після Пасхи, особливо, там було дуже весело. Нам сьогодні дали отакі гвозді. Це Ісуса на них приковали до хреста.
Угу.
І сказали, що це як символ буде, що він прощає всі гріхи.
Ну, легше стає після церкви, після сповідання.
Угу.
Да, негативні, негативних немає.
Все добре, да?
Все добре, все окей.
Все
Да.
Ні, в мене ні.
В костьол ходила.
Угу.
Ну, що саме поділитися, типу, конкретніше?
Ну да, е, е, що, ну, якийсь досвід. Ви туди ходили, не ходили, що відчували, навіщо ходили? От.
Ну, ходила, тому що вірила. Ну, мені це подобалось. Я з Біблії раніше щось для себе брала. Зараз, ну, я якось віддалилась від більш релігії.
Угу. О, дуже, дуже класно.
Ну, то мене, мене трошки, ну, там довга історія, трапився кризис, і
Угу.
Я вже, мабуть, не скажу. Давно було.
Скажи.
Думаю, позитивний.
Позитивно, да. Можеш сказати, чому? Що саме тобі сподобалось?
Чому не скажу?
Я приходжу, я відчуваю спокій якийсь у церкві, що, ну, в мене немає ніякої тривоги, нічого такого. Я відчуваю просто спокій.
Угу.
Також.
Ну, також спокій і розумію, що там тихенько, ну, спокійно, і я можу розуміти, що там багато людей, і треба тихо себе вести.
А дивись, зараз ну, є така е, поширена е, ситуація, того, що ну, молоді дуже мало взагалі в церквах. Ось, і от е, тво, якісь просто твої побажання, от якою б могла бути сьогодні сучасна церква, да, щоб е, молодь більше там була, чи щось там, ну, змінити, якийсь підход, чи що. Чисто твої думки, щоб більше молоді там було.
Та це вже не в церкві це проблема, це іменно в молоді. Молодь зараз така пішла. Такі вже не думають про це. То все, а в церкві що можна змінити? Ну, я не бачу там змінити так, щоб молодь прийшла. Це треба в молоді щось змінювати, воспитання її іменно. Та й все.
Ну, як, як, ну, це як я знаю, вони типу, матюкаються, типу, це є для Бога, типу, для церкви це не прийнято так.
Угу.
Е, і п'ють.
Я скажу просто якось зневіра і е, життя, життя в реальності.
Угу. Цікаво.
Тому що, ну, дехто вірить в Бога, а дехто в щось інше. Тому і молодь зараз більш, ем, як сказати,
Не- Незацікавленість.
ну да, ну да.
Незацікавленість. Е... Так. Тобто це вже не є, на жаль.
І ще ж багато наукових уже є досліджень, що це все історично, що це все не Бог нас створив, а це все пішло від еволюції, це вже все якось науково доказано, тому якось молодь більш цим цікавиться і, можливо, через це, е, ну, якось...
Угу. Більш вже ерудовані, да, навчені вже.
Да, да, да. Крім того, церква є дуже впливовою такою, як сказати, частиною якби політики. От, те, що твориться, те, що там російські ес бе у всі там шастаються по всім нашим церквам, то, звісно, після цього тим паче не хочеться йти туди, вкладати туди якісь кошти, не знаю, і, і ну, немає просто віри в це все.
Угу. Угу.
І якщо хочеться, якщо хочеться вірити в Бога, будь ласка, можна вірити, можна молитися вдома, можна свій дім зробити своєю церквою. Тому Не, не обов'язково ж це має бути якесь таке приміщення. І от я думаю, що зараз молодь більш в це йде, таку, та в цьому напрямку, скажімо так.
Угу. Ви сказали важливу думку про те, що сьогодні молодь має більше інформації про еволюцію джерел, да, і так далі, і сказали про проблему церкви, поєднання її з політикою.
Угу. Джерел. Да. Да, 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 да.
Ось це відбиває бажання.
М, Можливо, їм просто це не цікаво. Ну, не хочуть витрачати на ч- на це час, не думають, що це якось важливо, не вірять в Бога.
Мені кажеться, це тому, що зараз молодь е, робить щось неправильно. Ось, наприклад, тут на форі вони збираються і просто п'ють, і так кожен вечір свій проводять. Якщо би їм хтось правильно преподніс, як в церкві це, ну, все происходить, то може вони б і пішли.
А що би сьогодні могло змусити тебе піти до церкви?
М, Я не знаю навіть, що, що, що мене.
Що б могло бути таким тригером, да?
Е,
Що ти така...
От якби в житті щось сталося таке, то да, якийсь переворот, то я пішла б, можливо.
Да. А який саме? Позитивний, негативний?
Негативний, от.
Якась біда, да?
Так.
А, то ти б тоді, як то кажуть в народі, як тривога, то до Бога, да?
Угу. Да. Да.
Щось.
Наприклад, така сьогодні вночі була, от така от, що бомбили прям, що я навіть молитися почала.
Хотілося молитися, правда?
Угу.
У вас є якийсь фундамент, ви в щось вірите, на чомусь стоїте, да? Можете назвати ці цінності ваші?
Батьки, друзі.
Розвиток. Ем, ну, йти вперед і не задумуючись, нікого не слухать. Ну, бути, п- вірити в себе постійно і приймати, ну, цю енергію приємну від своїх друзів, сім'ї. Головне, щоб поряд з тобою були правильні люди.
Ви би могли трошки назвати, якими цінностями ви живете, особисто ви?
Е, напевно, це духовне, щоб всі були здорові, щасливі, щоб був мир на землі. Ось, і да, це, напевно, вже це взагалі не матеріально. Взагалі не хочу там, знаєте, оце, як раніше ми були в дитинстві, телефон, комп'ютер хочу.
Угу.
А зараз, перш за все, мені здається, на першому е, місці це сім'я та здоров'я.
Я повністю згодна.
Дякую.
Я можу сказати точно один, ну, коли мені погано, там поганий настрій, у мене були такі періоди, коли прям, ну, взагалі без настрою, не, не спілкуватися, нічого, я просто не порчу людям настрій. Якось так, я, ну, намагаюсь бути на позитиві. Ось тако.
Хорошо. Соня?
Я не знаю, що сказати. Да. Я не улавлюю.
Ще в про... процесі. Ні, нічого. Це правда. Ми просили казати правду, ви кажете правду. От якщо би ви могли сьогодні змінити в сучасній церкві одну річ, тільки одну, що би ви змінили, щоб це могло повпливати, щоб, наприклад, і ви туди би пішли з радістю?
Угу. Е, знищення країни чотириста чотири.
<laughs> Я би з задоволенням пішла в будь-яку церкву е, і поставила би свічку, вибачте, але хоч це і гру-, звучить грубо, але ми в такій реальності живемо сьогодні.
Угу.
<laughs> От і все.
Да, я вас розумію, скільки горя, скільки ненависті цієї пережито.
<laughs> Да.
Лідія.
Катерина.
Катерина.
Ой, вибачаюсь, Катерина.
Оце, звісно. Я сподіваюся, ви це виріж- виріжете.
Вибачаюсь. <laughs> Ні, це буде цей чорний фон. <laughs> Ось я вроді вже назвав Лідія, а ви від, відгукнулись?
Е, Ні. Ні.
Ні, Катерина, вибачаюсь.
Юлія. Катерина. Я не знаю насправді. Може,
От одну річ, ви завтра просинаєтесь, і це змінено. І ви такі, йоу, от в таку церкву я хочу піти.
можливо, це теж, от, наприклад, як і ці історії з батюшками, як вони приїжджають, на яких машинах, як вони заробляють гроші. Наприклад, змінити е, е, руководство, е,
Не знаю, начальство.
<laughs> начальство, кве- керівництво.
<laughs> Керівництво.
А щоб приз-, ну, тобто, <clears throat> попроще трошечки.
Тобто, оця якась така лицемірство, воно найбільше, да, отаке відштовхує.
Да. Ти, тобто, да. Так, звісно, всі, коли ти приходиш в церкву, більшість є, які чекають якогось фінансового. Я можу, мені не шкода грошей, я допоможу, якщо це треба, якщо, ну, тобто, щось зробити, так, звичайно, але коли ти не знаєш, куди ці гроші йдуть, ну як, ти знаєш приблизно, але не хочеш про це дуже сильно говорити і виносити це на суспільство, тому, напевно, це ось ці от керівництво, ці лексуси, оце, щоб була просто, звичайно, ця бабушка, знаєте, з села, яка знає, як це воно робиться, яка це робила з дитинства, там починаючи, не знаю, з сімдесятих, прийшла, сказала за здоров'я, все добре, молитву прочитали і всім хорошо.
Піде на нужди, да, реальні якісь. Угу.
Е, можна було б змінити, щоб туди ходив прям кожен. Ну, такого немає нічого, але щоб просто процент збільшувався людей, то можна було б як якісь, типа, робити акції та реклами, е, що в нас в церкві не просто там моляться, а дуже цікаво розповідають, є свої певні традиції, на свято там взагалі дуже весело, ну і так далі.
Угу. Чи правильно я зрозумів, ти хотів змінити, щоб сьогоднішня сучасна церква стала більш живою, і вони більше виходили до людей, проводили якісь заходи, да, щоб залучати, щоб люди побачили, яка насправді є церква.
Да-да-да, більш живою. Абсолютно вірно.
Дякую. Ілюха, може є щось інше, щоб ти хотів додати?
Те ж саме. То ні, ну я погоджуюсь з ним повністю.
Ілюха, Тьома, дякую вам велике за те, що ви були щирими.
Гарного дня.
Все, дякую вам.
Я не знаю навіть, що змінити там можна.
Я не знаю.
Ну просто це вибір молоді, ходити туди чи не ходити. Я не думаю, що там можна щось таке кардинально змінити, щоб вони туди всі прям пішли.
Угу.
Я не знаю.
Я теж не знаю.
Ну, пропадай.
Щоб злодіями не були. Отаке, щоб є такі люди, які от прийдуть в церкву, там, типу, допустим, якісь підлітки, які дуже люблять воровати, там щось, типу, вкрадуть, підуть собі та й все. Щоб ну, не матюкались, е, Не вели, типу, не вели себе як. е, Да, не вели себе як звірі.
Не робили дурниці.
От е, якщо б ви зараз попали в якесь середовище людей, де люди вас не знають, але дуже сильно люблять, ви би здивувались цьому і люблять не за щось, а просто за те, хто ви є. Просто реально щиро люблять. Е, ваша б реакція яка була?
Шок.
Я б здивувалась.
Дивно. Ну, все. Для мене це було б дивно.
Плюс.
Я би, ну, поспілкувалась, перевірила, що це взагалі за люди.